Що, на вашу думку, впливає на смак шашлику? М'ясо, маринад чи все-таки правильно підібране вугілля? Поділіться своєю думкою в коментарях, а сьогодні я поділюся з вами своїм найулюбленішим маринадом для м'яса. Мариную куряче філе та свинину. Свинину взяв два вида – ошийок та вирізку. Розпочнемо з курячого філе. Зачищаємо філешечку від лишнього жирку та нарізаємо на зручні порціонні шматочки. Маринуємо, додаємо трішки солі, паприки, трішки карі, приправу для курки та обов'язково додаю ось такий білий йогурт. Його знадобиться всього лише 2 столові ложки. Все добре перемішуємо та залишаємо маринуватися хоча б на одну годинку. Чим більше, тим краще. Шашличок із свинини буде з двох видів м'яса – ошийок та вирізка. Вирізку обов'язково потрібно зачистити від всіх зайвих плівочок та нарізати на зручні порціонні шматочки. Також невеликими шматочками нарізаю ошийок. Свиний шашличок обожнює чабер або чебрець. Обов'язково його додаю. Додаю трішки чорного перцю, паприки та обов'язково цибулю або цибулевий сік. Для того, щоб отримати цибулевий сік, беру одну крупну цибулину, розрізаю її на зручні шматочки та перекладаю в чашу блендера. Також додаю трішки холодної водички та перебиваю все в однорідну ось таку масу. Беру сито, марлю, перекладаю все на марлю та віджимаю цибулевий сік. Додаю до м'яса та робимо м'язку дуже добрий масаж та залишаємо маринуватися хоча б на 2 годинки. Чим більше, тим краще. Розводимо багаття або беремо готове вугілля, викладаємо шашличок та смажимо, поки не посмажимо. Готовність завжди перевіряю за допомогою ножичка. На мою думку, м'ясо ідеально готове. Знімаємо м'яско на лавашик та подивимось, як приготувалася грудочка. Вона повністю пропеклася та має багато соку всередині. М'яско не пересушено. Щодо свининки питань немає. Моя найулюбленіша вирізка просто тане в роті. Гляньте, як вона легко розривається, та подивіться, скільки всередині соку. М'ясо нереально смачне. Друзі, я бажаю вам всім смачного. Не забудьте про мариновану цибульку. Дякую за лайк та підписку.